Почекай, бери, перевертай ведмедика, перевертай ведмедика і приклею його.
І давай клей.
Приклею його посередині. Ось так, молодчинка.
Давай.
Клас, Ромчик розмальовує ведмедика. Клас, клас, клас. Тільки ведмедиків. Тільки ведмедиків, да, гарно. Отут іще помалюй. Отут.
Замальовуємо тільки ведмедика. Це пастель, тому потім, коли ви замалюєте пальчик вказівний і, ну, наприклад, і ось так.
Молодець. Отут іще поможи. Отут, отут, отут іще.
Малюй, малюй, малюй.
Ти молодчинка.
Так, тепер клади цю клей і розтирай пальчик.
Молодчинка, молодчинка, розтирає Ромчик, тільки ведмедика.
Супер. Масти, масти, багато.
Відриваєш маленькі шматочечки і клеїш кругом ведмедика. Молодець. І отут, отут все-все-все можна проклеювати. Отак, так, класно.
Давай, відривай маленький кусочок.
Так, так.
Відривай. Дивись,
І ще, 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 зайка, ще.
малесенький роби, роби. Давай.
Ще, ще, ще. Давай, молодець.
Так, Ромчик, стій. Отак.
Треба ж переступати. Ну, отак робиш і переступати.
Так. Почекай, почекай, не спіши. Не спіши. Так. Молодець. Стрип, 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 стрип. В ямки стрип, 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 стрип. Давай стрип, стрип. Стрип, стрип, Рома, стрип, стрип. Ромой. Добре. Добре, молодець, молодець. Молодець. Не спіши. Не спіши. Добре, добре. Не спіши. Залазь, залазь, залазь. В тунельку. Є! А хто тут? Хто тут, хто тут? І по доріжки давай, топі-топі, по доріжки. Іла, іла, черепаха.